Любі семикласники, вітаю вас на уроці української мови. Моє ім'я Людмила Зленко. Сьогодні тема нашого уроку – правопис прислівників з однією літерою «Н» або з подвоєнням.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Традиційно перевіряємо домашнє завдання. А допомагати нам у цьому будуть наш знайомий Патрік і його друг Боб. Пам'ятайте про те, що зібравши всі бургери з кожного слайду, де потрібно виконати завдання, наприкінці ви зможете себе оцінити. Що ж, починаємо. Анотація – короткий огляд змісту книги чи статті, часто з її критичною оцінкою. З якою метою складають анотації до книг? Насамперед, зацікавити читача та привернути його увагу до цього твору. З яких частин має складатись анотація? Їх виділяють дві: формальна бібліографія та творча, власне, текст анотації. До бібліографії можемо віднести кількість сторінок, автор, назву, видавництво та рік видання. До тексту анотації – жанр, тема твору, персонажі, час і місце, де можуть відбуватися дії, та адресат, тобто кому саме цікавою буде ця книга. А ви знали? Наші Патрік і Боб – великі романтики. За вікном весна, у них ліричний настрій, тому вони пропонують почати наш урок з поезії. Давайте прочитаємо. Ще так ніколи не цвіли сади беззахисно, і так беззастережно, і серце так не билося бентежно, ще так ніколи не цвіли сади. Ще так ніколи не цвіли сади, первісно, первозданно, первоцвітно.
На серці не було ще так блакитно, ще так ніколи не цвіли сади. Що ж, Патрик і Боб потребують нашої допомоги. Якщо вони захочуть зачитати цю поезію комусь із своїх дам серця, вони точно не впевнені, ми маємо писати прислівники з однією літерою «Н» чи з двома. Давайте розберемось. Пригадуємо. Прислівники зберігають правопис тих частин мови, від яких вони утворені. Тому насамперед потрібно повторити, коли ж відбувається подвоєння, коли не відбувається у прикметниках. У прикметниках подвоєння відбувається, якщо основа нашого прикметника закінчується приголосним «н», і ми додаємо ще один прикметниковий суфікс «н». Наприклад, денний. Також подвоєння зберігається у суфіксах ан, ен, ян, які позначають збільшений вияв ознаки. Наприклад, нездоланний. Звертаю увагу, обов'язково перевіряємо наголос. Коли подвоєння не відбувається? Якщо основа нашого прикметника закінчується будь-якою іншою приголосною, крім «н», при додаванні суфікса «н». Наприклад, братній. Також подвоєння не відбувається в прикметникових суфіксах ан, ен, ин, їн, он, ян. Наприклад, солоний. Варто запам'ятати, у цих прислівниках подвоєння відбувається завжди. Зрання, навмання, спросоння, востаннє, попід тинню, по підвіконню. Повернемось до поезії. Давайте ж з вами, уже користуючись правилами, обґрунтуємо написання однієї або двох літер «Н» у прислівниках. Беззахисно, беззастережно, бентежно, первісно, первозданно, первоцвітно, блакитно. Беззахисно. Прислівник утворений від прикметника беззахисний, у якому подвоєння не відбувається. Тому і прислівник пишемо з однією літерою «Н». Беззастережно. Прислівник утворений від прикметника беззастережний, в якому основа закінчується приголосним «ж», тому подвоєння не відбувається. Бентежно. Прислівник утворений від прикметника бентежний, основа закінчується неприголосним «н», подвоєння не відбувається. Первісно.
Прислівник утворений від прикметника первісний, у якому подвоєння не відбувається. Первозданно. Прислівник утворений від прикметника первозданний, де бачимо наголошений суфікс «ан», який позначає збільшений вияв ознаки. Первоцвітно. Прислівник утворений від прикметника первоцвітний, подвоєння в ньому не відбувається, тому і прислівник залишається з однією літерою «Н». І останнє. Блакитно. Прислівник утворений від прикметника блакитний, в якому не відбувається подвоєння, прислівник пишемо лише з однією літерою «Н». Сподіваюсь, ви засвоїли правила і готові перейти до практики. На слайді ми бачимо перший бургер, не втратьте можливості його заробити. Нам потрібно знайти зайвий прислівник у рядку, у кожному рядку, і обґрунтувати, чому саме він зайвий за вивченими раніше правилами. Перше. Спокійно, злякано, старанно. Подумайте. Зайвим словом у рядку буде прислівник старанно, тому що у ньому, на відміну від двох попередніх, буде відбуватися подвоєння. Друге. Незліченно, захоплено, повільно. Зайвий прислівник незліченно, тому що, на відміну від двох інших, у ньому подвоєння відбувається. Охайно, натхненно, невгамовно. Який прислівник зайвий? Зайвим є прислівник охайно, тому що, на відміну від двох інших, в ньому подвоєння не відбувається. І останнє, четверте. Бездоганно, вільно, сонно. Який із запропонованих прислівників зайвий? І ви праві, якщо стверджуєте, що зайвим є прислівник вільно, на відміну від двох інших, у ньому подвоєння не відбувається. Молодці! А тепер трішки часу для ребусів. Я впевнена, що ви знаєте, як саме їх розгадувати, але на всяк випадок я вам допоможу. Розглянемо уважно зображення. Першою на ньому ми бачимо героїню відомого мультфільму, яку звуть Марія. Ніжно ми можемо назвати її Маша. Запишемо це слово.
Звертаю вашу увагу, що картинка розміщена догори ногами, це означає, що нам потрібно наше слово повернути. А, Ш, М. Кома перед зображенням Маші означає, що першу літеру ми повинні прибрати. Кома після зображення Маші означає, що прибираємо літеру останню. Тобто ми маємо перший склад Ша. На другій картинці у нас розміщений слон. Запишемо слово. На картинці вказано, що першу літеру нашого слова ми повинні замінити літерою Б. Давайте це зробимо. Ми майже на фініші. Останнє слово – гном. Нагадую, кома до зображення означає, що ми прибираємо першу літеру. І кома після зображення вказує на те, що потрібно прибрати ще й останню. Давайте перевіримо. Ша, блон, но. Ми отримали прислівник, в якому буде відбуватися подвоєння. Саме за таким алгоритмом пропоную вам розв'язати наступні ребуси і з'ясувати, в яких трьох прислівниках також буде відбуватися подвоєння. І правильна відповідь – старанно. Якщо ви були праві, бургер ваш. Наступний слайд. Правильна відповідь – сонно. Якщо ви не помилились, ще один бургер ваш. І останній, третій ребус. Правильна відповідь – незмінно. Що ж, я впевнена, ви впорались з цими не надто складними, але веселими ребусами. Тепер саме час перейти до виконання наступного завдання. Переходимо до наступного завдання.
Перед собою ми бачимо прислівники. Наша задача – розподілити їх на дві колонки. До першої записати ті, у яких буде відбуватися подвоєння, до другої – ті, які писатимуться лише з однією літерою «Н». Ця вправа з ключем. Тож, якщо ми виконаємо завдання правильно і підкреслимо у виписаних словах четверту від початку букву, прочитаємо ірландське прислів'я. Тож будьте уважні, приготуйте зошити та ручки і працюйте разом зі мною. Перша колонка. Прислівники, в яких подвоєння буде відбуватися. І друга, де подвоєння не відбувається. Пригадуємо правила. Хибно. Прислівник, у якому подвоєння не відбувається. Недавно. Прислівник утворений від прикметника недавній, у якому подвоєння не відбувається. Відповідно, прислівник зберігає правопис прикметника. Старанно. Утворений від прикметника старанний, в якому подвоєння відбувається. Тому і в прислівнику подвоєння є. Спросоння. Подвоєння відбувається завжди. Рухаємось далі. Незборено. Від прикметника незборений, в якому подвоєння не відбувається. Беззмінно. Від прикметника беззмінний, в якому подвоєння відбувається. Безупинно. Від прикметника безупинний, де подвоєння відбувається. Задумано. Від прикметника задуманий, в якому подвоєння не відбувається. Що ж, користуючись нашими правилами, продовжте далі самостійно.
Сподіваюсь, ви були уважними і старанними при виконанні завдання. Давайте перевіримо. Подвоєння буде відбуватись у таких прислівниках: старанно, спросоння, беззмінно, безупинно, відмінно, безустанно, беззаконно, щохвилинно, по підвіконню, несказанно, погодинно і навмання. Подвоєння не відбуватиметься у таких прислівниках: хибно, недавно, незборено, задумано, впевнено, негадано, залюблено, опутано та сильно. Це завдання було непростим, але залишається відшукати та записати ключ. Нагадую, для того, щоб визначити правильно ключ, нам потрібно підкреслити у виписаних словах четверту від початку букву. Давайте прочитаємо ірландське прислів'я. Якщо ви виконали завдання правильно, зможемо прочитати ірландське прислів'я. Розуму з віком набувають. Що ж, погоджуватись чи ні, справа ваша. Але я впевнена, після виконання цього завдання ви стали ще розумнішими. Два бургери ваші. Давайте підсумуємо, зігравши в гру. Ви пам'ятаєте кольори світлофора. Червоний означає ні, йти заборонено, зелений означає так, все добре. Зачитаю вам декілька тверджень, ви спробуйте обрати червоний чи зелений колір відповідно до того, довіряєте ви цьому твердженню чи не дуже. З двома літерами «Н» пишуться прислівники, утворені від прикметників з подвоєнням. І це правда. У прислівниках зрання, спросоння, навмання, попідтинню, попідвіконню пишемо одну літеру «Н». І це неправда. В цих прислівниках завжди пишемо дві літери «Н». Дві літери «Н» пишемо у прислівниках, утворених від прикметників з наголошеними суфіксами «ан», «ен», «ян». І це правда. Що ж, ми сьогодні добре попрацювали. А тепер час обговорити ваше домашнє завдання.
Укажіть рядок прислівників, у кожному з яких пишеться одна літера Н. А. Приголомшено, охайно, безвинно. Б. Дотепно, невпевнено, сумлінно. В. Химерно, схвильовано, легковажно. Г. Визначено, дошкульно, докорінно. Будьте уважні та користуйтесь вивченими правилами. Друге. Укажіть рядок прислівників, у кожному з яких подвоєння відбувається. А. Законно, безборонно, неодмінно. Б. Повторно, туманно, зосереджено. В. Щогодинно, невинно, ретельно. І Г. Стурбовано, незбагненно, відмінно. І третє, останнє завдання. Запишіть, позначивши наголос та вставляючи одну або дві літери «Н». Відмінно, темно, гуманно, здивовано, спонтанно. Настав час себе оцінити. Якщо ви за сьогоднішній урок зібрали всі 7 бургерів із 7, класна робота. Від 4 до 6 ви працювали старанно, але, можливо, трішки не вистачило уважності. Від 1 до 3 Патрік і Боб наполягають, щоб ви повторили правила ще раз і виконали домашнє завдання. А наш урок підійшов до свого завершення. До нових зустрічей на уроках української мови. Бувайте!